Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні літо, червень місяць, сезон пива. І хочу вам показати, як ми готуємо до пива мариновані вуха по-домашньому. Купили ми два таких прекрасних вуха, здоровечих. Гарно їх перед цим помили і будемо варити. Ложимо їх в каструлю. Гарненько. Набираємо в каструлю води. Добавляємо десь одну столову ложку, півтора солі. Можна ще додати одного лаврового листочка і варимо рівно 1 годину. Наші вушка закипіли. Знімаємо цю піну і варимо рівно 1 годину. Наші вуха проварились, ми їх достали і залишаємо охолонути їх до кімнатної температури. І так, наші вушка схололи і будемо нарізати їх тоненько соломочкою. Ось так, бачите? Тоненько. Вуха ми порізали, ось так у нас вийшло. Будемо заправляти. Добавляємо чорний перець мелений. Добавляємо коріандр мелений. Друзі, десь мінімум на два вуха по одній чайній ложці. Добавляємо червоний перець гострий. І додаємо мелений кардамон. Ще, друзі, хто любить, може собі додати сюди чесничку, але я його не сильно люблю, тому буде так. Дивимось далі. Далі, друзі, ми беремо сковородку, наливаємо грам 50 олії, вона трошки більше. Добавляємо цибулю і вижарюємо її до того моменту, щоб вона була аж чорна. Я вам покажу. Ось, друзі, до такого стану ми довели цибульку, бачите? І через сито ми її проціжуємо сюди, цю олію гарячу. Заправляємо наші вушка. Так, процідили. Далі. Я додаю трошки соєвого соусу, небагато. І додаємо оцтову кислоту. Оце додаємо по смаку, скільки кому подобається. Друзі, точних немає кількості, точної кількості, що має бути соєвий соус, оцет, там спеції. Все по смаку. І, друзі, ми це все вимішуємо.
Перемішали, спробували і додаємо, що не вистачає. Нам трошки не вистачає солі, ми трошечки досолимо небагато. І добавлю ще трошечки оцту. Зроблю трошечки таке воно, щоб було гостріше. І вимішуємо знову. Добавляємо все по смаку своєму. Хто любить гостріше, добавте собі більше гострого перцю. Вимішуємо і пробуємо. Друзі, пробуємо, перемішали. Вони дуже класні. Замотуємо харчовою плівочкою і ставимо хоча б десь на 2 годинки в холодильник, щоб вони захололи. А ви тим часом, поки будете готувати, не забувайте підписатись, прокоментувати, поширити. І до нових зустрічей!